Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається "Радість, любов, турбота". І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті ми будемо вчитися розрізняти емоцію радості та будемо вчитися ділитися нею з оточуючими. Адже так приємно, коли тебе оточують веселі та радісні люди. Діти, давайте виконаємо вправу "Покажи, як ти любиш". Хто зараз поруч з вами? Підійдіть до нього та покажіть, як ви його любите. Поруч зі мною моя улюблена іграшка – курочка. Я з нею дуже часто обнімаюсь та дуже її люблю. Діти, пропоную трішки помалювати. Намалюйте на аркуші паперу серце та прикрасьте його так, як ви хочете, та подаруйте його коханій людині. Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час відпочити. Діти, любити навколишній світ – це добре чи погано? Звісно, добре. Діти, даруйте свою любов усім оточуючим, і від цього світ стане кращим та добрішим. Ви сьогодні молодці, але настав час прощатися. До побачення, дітки!